У нас сьогодні з чоловіком п'ять щасливих років, як ми подружня пара. І з цієї нагоди я підготувала йому подарунок. Сховала його в гаражі. Відвезла Анечку в садочок. Тепер беру подаруночок і йду вітати. Аба. Це буде сюрприз. Роман ще нічого не знає. <clears throat> Я взагалі казала, я нічого тобі не готую, ніяких подарунків. Навіть щойно я виходила з хати, ти щось підготувала. Кажу, ні, що ти таке взяла? Навіть не думала. Зараз подивимося на його реакцію.
Окей. Я ж ти будеш тебе знімати.
Зайка, я тебе вітаю з нашої річниці.
Так, я думав, з днем народження.
Ні, з нашої річниці. Бажаю нам ще більше кохання, наскільки це можливо. Не знаю, чи ще можливо більше. Сімейного затишку, благополуччя, удачі, везіння і всього, і всього.
Ти це тільки мене вітаєш.
Ну, добре, я вітаю нас.
Я ж тебе вітаю. Дуже сильно люблю.
Я тебе люблю. Зайка, так як у нас дерев'яне весілля, то все буде в цій тематиці.
Можна відкривати. Нічого собі.
Як?
Прикольно. Це такий, типу, годинник, а, а стрілка як ходить.
Ага. Тут все має бути. Так, стоп, а де стрілка? Я ж...
Вилетіла?
Та ні. <laughs> Косяк, зараз буду писати.
Це так задумано?
Ні-ні-ні, то має бути стрілка. Може, вона тут десь? Ні, нема стрілки. Ну, гарно. Дуже гарно.
Має бути стрілка.
Так, так. А її нема. <laughs> Зараз буду писати.
Деревом, да?
Так.
Класно.
Огонь.
Угу. Я прикольно, прикольно.
Бачите, чоловік мій дуже любить сюрпризи. Їду пошукаю, слухайте, цю стрілку в машині, може десь я не побачила і вона і випала. Якщо це так, то окей. А якщо це не так, то я буду дуже зла. Тому що, ну ладно, окей, ми тут на місці, можна дозамовити, а якби я цей годинник комусь ще на подарунок, наприклад, за кордон купувала. У мене є така ідея, щоб туди приїхала, стрілки нема. Клас. Капець, нема? Нема тут ніякої стрілки. Шикарно. Просто Шикарно. Я так і знала, я так і знала.
Так не знала.
Ну, що ж, недаремно їздила за вазою. <laughs>
Іди сюди.
Боже, які гарні.
Я тебе дуже люблю.
А я тебе, золотий чоловік.
Дуже-дуже сильно. Вже п'ять років. З кожним роком все сильніше і сильніше. Я дуже все за все дякую. За прекрасних дітей. Гарних.
Будь ласка.
За те, що ти зі мною взагалі. <laughs> Будь ласка. <laughs> Смішно.
Тобі дякую.
Хочу, щоб ми з тобою прожили дуже-дуже довге і щасливе життя.
Так і буде.
Я дякую Богу за тебе. Хочу, щоб ти була щаслива зі мною.
Ох, Боже, як приємно.
І щоб все у нас було добре. Я тебе сильно люблю.
І я того самого хочу. Дякую. Боже, які гарні, дуже гарні. Дось, тато тобі забув сказати, що він тобі ще дещо купив. Ходи подивимося. Ходи. Ходи подивимося. Так, мама тут бардачок десь.
Угу.
Це тобі квіточка. Дивись, яка гарна. Нюхай. М-м, пахне гарно.
Так.
Правда, я бачу, нам треба ще одну вазу купити, <laughs> щоб не було цього. Ну, пляшка гарна, ну, може бути. У нас ця ваза з'явилась тільки вчора. П'ять років я не мала вази, вже казала, зай, будеш дарувати квіти, подарую одразу вазу, бо їх реально не було куди ставити. Ми ставили такий величезний графін. І нічого. Нарешті, нарешті я купила, не знаю, чомусь так руки не доходили до тої вази. Ось такий скромний святковий стіл у нас сьогодні. Зараз будемо святкувати.
Она
А по е, домашній обстановці у дітей температура тридцять вісім в обох.
і мами.
І в мене е, температура, слухайте, тридцять шість і дев'ять, тридцять сім. Я себе сьогодні цілий день дуже погано почуваю, тіло ломить. Рома прийшов теж жаліється, що він щось не дуже себе почуває. Нічого, зараз наїмось суші. І, можливо, ляжемо, подивимося якийсь фільм. Протестуємо новий телевізор. Ну, слухайте, в честь такого свята вирішили навіть наше весілля подивитися. Всім сімейством.
То хто знімав?
Цікаво? Дядько доць.
Якийсь.
Оператор.
А бабуся а Люба.
О, тридцять шість. Шість. Десь яка мама молода і гарна.
О, дідусь.
А ну, Ань, давай поміняємося місцями.
Чого?
Я хочу на Саші температуру.
Мам, це хто там? Це Аня?
Так?
А там хто?
І Рома.
А.
О!
Бабуся, а.
Владислав, я нічого не бачу. Що ти б'єшся?
Ти так реагуєш, він спеціально ще б'є. Розумієш?
На!
Не можна битись. Не можна.
Ну що, як бачите, стрілочки приїхали, годинничок повісили. Дуже він нам гарно тут вписався. Гарний годинник. Хоч е, обслуговуванням клієнтів е, даного магазину я залишилась незадоволена. А все тому, що е, коли я написала магазину, що е, дуже гарний годинник, але де стрілочки, вони мені сказали, вони мають бути там. Я кажу, немає. Вони щось дуже довго думали, думали, а потім ми вам відправимо е, стрілочки. Я така, окей, ну все, чекаю. І вони відправили, але за мій рахунок. Е, як це називається, я не розумію. Я їм написала, а чому це ви стрілочки відправили за мій рахунок? Я то своє замовлення е, оплатила, в якому мали б бути ці стрілки. А, на що вони просто мене проігнорували. От, тому е, я хотіла ще замовити на подарунок такий годинник, але в цьому магазині я робити цього не буду. Е, сваритись з ними в мене вже не було бажання, не хотіла псувати собі настрій. Тому так, е, знаєте, в мене, е, я вже в попередніх відео говорила, що є такий невеличкий магазинчик, і коли у мене є якісь косяки, то ці косяки за мій рахунок. А чому вони зробили так, не знаю. Хоча в той же, в той же період ми замовляли поличку, нам відправили її браковану трішечки. Я про це написала, і вони, ну, взагалі без проблем відправили мені таку ж саму нову поличку і за їхній рахунок. Ну, я вважаю, що це правильно. Ну, але ось така вийшла історія. Але нічого, годинничок є, висить, гарненький. О, дякую і на цьому.